Світ постійно рухається, ми прагнемо змін, розвитку, дії, але є такі моменти, коли саме зупинка стає найсильнішим інструментом. Руна Іса – це руна спокою, тиші, концентрації. Вона не руйнує і не створює, вона заморожує та дає час. Іса – це лід, застиглий потік і тиша всередині шторму. Це руна замороження, і це про той момент, коли все сповільнюється, коли рух неможливий, коли здається, що життя з усіма його процесами спинилося. Вона не дає поспішати, не дозволяє вирватися вперед, і сила її у стані паузи, внутрішньої концентрації. Ця руна говорить: зупинись, подивись всередину себе, у своє «я». Це не час дій, це час усвідомлення. І е, руна е, при активному проживанні, вона дає відчуття або застою, або розуміння своїх цінностей. Проекти зупиняються, стосунки охолоджуються, події гальмуються. У декого це може викликати роздратування, бажання зламати бар'єри, але Іса навчає терпінню. Вона дає можливість побачити те, що зазвичай ховається у швидкому русі. Іса – це руна внутрішнього спокою, медитації, самоаналізу, про прийняття, не про боротьбу. Час не для рішень. Іса може здаватися випробуванням, особливо для тих, хто звик до динаміки, але її подарунок – це глибина і можливість усвідомити себе без зовнішнього шуму, розгледіти приховане. І часто Іса з'являється перед великими змінами у житті, готуючи внутрішній простір. Вона дає час і сили, щоб пережити необхідну трансформацію. А ті, хто вміє працювати з цією руною, знають, що справжня влада не у русі, а в здатності спинитися в потрібний момент. Іса – це сила зимового спокою перед весняним пробудженням. Вона не вічна, але її уроки безцінні. Іноді найбільша мудрість не квапити події, а дати їм визріти.